Дорогі друзі, саме так вже багато років я звертаюсь до вас, мої кохані клієнти, клієнти по продукції компанії «Доктор Нонна». Всі ті люди, які дійсно люблять продукцію компанії «Доктор Нонна» і довіряють їй свої красу, здоров'я, а іноді навіть життя. Сьогодні у нас з вами свято. Сьогодні тридцять років, уявляєте, тридцять років вже нашій компанії «Доктор Нонна», яка саме і випускає цю чудодійну продукцію з берегів Мертвого моря зі Святої Землі. тридцять років – це небагато, але й немало. І я хочу вам сказати, що тридцять років ці, е, компанія «Доктор Нонна» е, досягла дуже великого. Багато мільйонів задоволених клієнтів, чудодійних прямо результатів. А я вірю, що все це ще попереду. Я хочу подякувати компанії «Доктор Нонна» і привітати її з таким славетним юбілеєм. А ще, дорогі друзі, я хочу подякувати вам. Вам за те, що ви дійсно кохаєте продукцію компанії «Доктор Нонна». А ще за те, що ви довіряєте мені, саме мені, як консультанту з цієї продукції. Особливо я обіцяю вам, що в нас все ще попереду. В компанії «Доктор Нонна» ще буде багато, я вірю, і новинок, і промоушенів. А від себе особисто обіцяю вам найкращий сервіс, е, дуже щирі таке спілкування, а ще професійні консультації. Дякую вам! Зі святом вас, любі друзі!